Доброго дня всім слухачам радіо Лубни на хвилі сто вісім еф ем та всім глядачам телестудії Лубни у соцмережах. Сьогодні будемо балакати про творчість і про волонтерство, і про донати. В гостях у нас наші дві чарівні поетеси Раїса Плотнікова і Наталя Баклай. Нещодавно вони випустили спільну збірку під назвою «На два голоси». Презентація цієї книги була покликана для того, щоб зібрати на еф пі ві-дрон для військових. І нещодавно з'явився допис у соцмережі Facebook Раїси, де вони відзвітували за придбаний дрон. Є відео військового, який отримав цей дрон, ми його вімкнемо пізніше. Але зараз би хотілося побалакати взагалі про дану збірку, як вона з'явилася, чому ви вирішили зробити таку колаборацію, і основна мета, чи була від початку благодійність, чи вона вже в процесі з'явилася?
Ну, мабуть, я розпочну.
Давайте.
Все е, загалом розпочалося із е, книги Сергія Сурмача. Це наш друг, творчий побратим, який проживає в Криму. І, е, перебуваючи в Лубнах іще в чотирнадцятому році, він залишив чорновики своїх віршів, ось тільки в Криму не зовсім було з ними комфортно, з такими патріотичними поезіями. І ці чорновики лежали у мене майже десять років, аж до того випадку, коли е, зустрівся е, старий, давній, хороший друг нашої молодості, який нині проживає в Києві і нас усіх по молодості пам'ятає, всіх творчих людей. Е, в розмові розговорилися, хто як проживає, хто що здобув, які творчі доробки. І коли я сказала, що в мене є вірші Сурмача, він запропонував видати його книгу. Книгу ми видали, презентували, а потім цьому ж благодійнику прийшла ідея зробити проєкт іншого штибу, зробити книгу жіночу, ліричну, красиву, з віршів таких теплих, сонячних. І запропонував нам з Раїсою Василівною цей проєкт. А спільно вже ми прийшли згоди зробити цей проєкт саме на підтримку наших Збройних сил. І що саме вже вибирали ми з Раїсою Василівною. От вибрали ми дрон еф пі ві і задалися ціллю о, о, книжку видати, продати увесь тираж, чого ще не було на Полтавщині таких проєктів. Цим самим закликати інших літераторів долучитися теж після нас, робити свої проєкти літературні. О, і чи вдалося нам? Звичайно, вдалося. Ми досягли того, що хотіли, тираж ми зробили, книгу продали, і е, думаю, що І нам, як творчим людям, це підтримка в літературі, оскільки благодійник сказав, що я цими коштами зроблю подвійний, подвійну допомогу. Я підтримаю українське слово в українській державі, а потім за це слово ми купимо, що, що купимо. Ну, ми придбали дрон. Ну, ось так все починалося і врешті так і завершилося, так, як нам хотілося.
Раїса Василівна, що вам запам'яталося із цих зустрічей, з презентацій і від початку?
Ви знаєте, перед першою презентацією в Лубнах вона відбулася у бібліотеці імені Леонтовича. Я дуже хвилювалася і думаю, не тільки я, і пані Наталя хвилювалася, тому що, як ви помітили перед нашою зустріччю, що нам були закиди від колег, та й взагалі сказали, що який дрон, та ніхто не насобирає, хіба що на аспірин насобирає. А ми, коли зв'язалися з волонтерами, а Зоя Шевстюк у нас така була, як зв'язкова, і вона і зараз залишається. Я думаю, що ми будемо співпрацювати і далі. А, то вона казала, а ви що думаєте, аспірин не потрібний? Я з хлопцями зв'язуюся кожного дня, і потреби кожного дня змінюються. Сьогодні лопати, завтра сокири, потім шини, потім а, генератор. І коли у нас, до речі, вже була зібрана певна сума, а, пристойна. Вона казала, хлопцям терміново треба генератор, може давайте він трошки дешевше, може давайте таки е, купимо генератор. А ми з Наталією порадилися і, і вперлися, сказали, ні, для початку дрон. Потім уже як Богу править, чи будуть у нас додаткові гроші, але ми ж вже зв'язалися через Зою з хлопцями на передовій сто шістнадцятої бригади, і вони замовили нам саме цю марку дрону, тому що е, у них там е, ну, налаштовано все саме на неї. Розумієте?
Певна модель для певних цілей.
Да, ми не дуже розбираємося в цьому. І перша презентація відбулася напрочуд дуже гарно, хоч у нас було і накладка вийшла, що в місті саме в цей час був захід, відбувався у іншому приміщенні, але в бібліотеку довелося з музею нести п'ять оцих банкеток, бо не вистачало місця людям сісти. Людей було дуже багато. І що скажу, що ну, майже всі купували книжки. Всі купували, от присутні, всі брали книжки. І у нас був хороший зачин. Після цього вже Настрій покращився, виникло таке бажання продовжувати це. Ми поїхали в Оржицю в бібліотеку. Там Ліля, пані Ліля Васильківська, так, дуже гарно організувала теж зустріч. І зворушливо, дуже зворушливо було, коли люди купували книжки. А я от запам'ятала такий випадок, підійшла бабусенька старенька і каже: доцю, у мене три тисячі тільки м- пенсія, але так хочеться хлопчикам нашим допомогти. Я двадцять гривень. І ви знаєте, оце я запам'ятала більше, ніж інші якісь моменти, тому що а, відчувала, що це від душі, і весь народ, ну, ми всі разом. Це нас єднало, це дуже важливо. Ну і ще було багато у нас, ну не так багато, але достатньо зустрічей цікавих, про всі розповісти неможливо. В Засульському ліцеї дуже гарна була зустріч із товариством «Знання і творчість», до речі, його очолює наша зв'язкова Зоя Шерстюк. Дуже щирі люди, дуже нас підтримали. Ну, саме таких людей і треба було нам, щоб була впевненість і щоб ми виконали поставлену ціль.
О, можливо, що вам такого запам'яталось, да.
Я, я, до, я, до, я доповню, що ми книгу цю, ось ця книга, лірична, гарна, красива, ми її продали, реалізували за дві неділі.
Скільки примірників?
двісті примірників за дві неділі.
двісті примірників.
Я вважаю, що це великий успіх. Великий успіх і як для нас, ну і для читача, нові вірші, абсолютно нові. Читачу цікаво, що ж ми понаписували. Ну, ось так реалізувалося.
Там не тільки е, лірика, там є і воєнна тематика, але ми не е, ставили собі за мету, як зараз багато видають, ну от збірка і все про війну. А ми живемо життя, ми живемо тут життя, віддалене від передової, але ми переживаємо, ми продовжуємо писати. Ну, до речі, я вже трошечки про свою творчість. Я е, дуже давно не писала такому обсязі віршів, тому що я працювала над прозою. Ви знаєте, що в мене в фоліо виходять останнім часом романи, там «Реквієм для Рози», «Непманша» виходили романи ці. Але іноді пробивалися вірші через прозу. От я пишу прозу, а душа просить написати вірш. А особливо, коли відбулося повномасштабне вторгнення, відбулося, то, звичайно, вже були якісь тематичні вірші, бо промовчати було важко.
А всього наповнення книги, скільки там віршів?
Ну, ми зробили її пів книги Раїси Василівни, пів моєї, ну, на два голоси. От, ось, загалом сто сорок чотири сторінки.
сто сорок чотири сторінки. Сторінки. Вона невелика.
Вона невелика за обсягом, ну, але для нас вона цінна, вдвічі цінна.
Із зустрічей з, з людьми, от був цікавий, Раїса сказала у Оржиці, коли підійшла бабуся і останні двадцять гривень. Чи запам'яталися, можливо, іще якісь такі е, випадки?
Ну, запам'ятали, що люди брали, да, так, запам'яталися, люди брали навіть по дві, по три книги. Якраз ми її реалізовували е, у квітні напередодні Дня матері. І люди брали на подарунки для мам, для сестер.
Угу.
Ну, вона ж, я повторююся, вона лірична, жіноча книга. Саме тому, ну, приємно було, що люди брали по декілька примірників. Зоя Шерстюк взагалі взяла, мабуть, з десяток книг.
Да, вона багато. От знаєте, відгукувалися колеги по перу. Деякі колеги м- з претензіями, а чого ви нас не взяли сюди? Вони не розуміли, що нас вибрали, ну, людина, яка профінансувала цей проект, уже нас обрала, і ми не мали права голосу щось додавати чи віднімати. А були такі, як Наталка Фурса, от вона а, написала, я теж хочу долучитися. Я так аж насторожилася, бо перед цим якраз всі казали, що а чого ви нас не взяли? А Наталка купила дві книжки і задонатила іще близько триста гривень. От просто показало, яка людина, хто є, є хто, ви знаєте. Вона теж запитала, а який дрон, а куди, на яку бригаду, все розпитала і е, зробила отакий жест.
Окрім, окрім книжок, іще
Задонатила ще гроші. Так, от були Віра Лахута, ви знаєте, вона зараз в Іспанії, вона теж звідтіля, для мене книжечку і задонатила. Ну, просто відкриваються такі люди. Дмитренко, от до родини Дмитренків замовила а, дві книжечки е, наших, потім дві книжечки м, Сурмача замовили і теж задонатили. Ну, от просто хочеться сказати, що є такі люди, які не особистий якийсь інтерес, а просто е, хотіли зробити цю справу разом з нами. Ми їм страшенно вдячні. Хоча не тільки ж вони, багато людей допомагали, ми вдячні кожному особисто, але ж всіх назвати неможливо. Але ж без людей ми цю, цей проєкт би не здійснили.
І можна сказати, що даним проєктом ви хочете показати приклад для інших поетів, письменників, літераторів, творчих людей монетизувати свою творчість і допомагати Збройним силам України.
літераторів, так, так.
Це безумовно.
Звичайно. А чому ні? Це почин такий. Будемо навіть дуже Приємно вражені, як інші підхоплять цей почин, і хай би він був, і хай би він існував. Проєкт непоганий, але, мабуть, після додаткового тиражу, оскільки у нас після купленого дрону наш благодійник сказав, що він іще хоче, аби ми зробили додатковий тираж, і теж щось придбали.
Уже на оці дрібниці, на які ми відмовляли.
Уже, да, ну, вже, вже, то, але для, для нас це, вроді би, дрібниця, а для хлопців це важливо.
Розумієте, ми відмовляли, коли нам дрон.
Через те знову, знову ми будемо <laughs> реалізовувати її.
Потреби, да, завжди є.
І думаємо, що нам вдасться по-новому. Але після цього вже ми поставимо на цьому проєкті крапку. І я думаю, що і благодійник вже зупиниться на, на, на цій книзі, вже ми її не будемо повторювати.
Ну, ми ж, ми ж, кожен із нас, і я, наприклад, теж в великій прозі працюю, чи й мала іноді, а все це відклалося на півроку. Ради того, щоб зробити оцю справу. А хочеться завершити і те, що ми розпочали, те, що плануємо. У нас є задуми теж, які треба довершити до кінця, довести.
Я не все сказала на ваше перше запитання, я перепрошую, за благодійництво по книзі за київського благодійника, який нам подарував такі кошти на книгу, я розповіла за приятеля з Києва. Але ще були люди, які з Лубен теж долучилися, аби <clears throat> збільшити тираж. Це моя однокласниця Людмила Боровенська теж дала фінанси на підтримку книги, підприємець Леся Берестяна і колишній депутат Верховної Ради Костянтин Іщейкін. О, тобто це всі гуртом, але більша частина грошей в цій книзі київського благодійника, який до цього часу не хоче, вперто не хоче називати своє ім'я. А ми не вправі розказати, хоч нам дуже хочеться сказати, яка це добра людина. Ну, ви уявляєте, профінансувати книгу Сурмача, це немалі кошти, там книга на двісті сторінок. Потім профінансувати нас і знову дати кошти на додатковий тираж, уже на додатковий тираж ніхто, окрім нього, не, не долучався. І хотілося б його назвати, але він не дозволяє, і ми мовчимо.
Ну, головне, що людина допомагає, да, і бачить результати своєї допомоги.
Раз. Так, він робить його, бачить результати, і його це радує.
І давайте тоді, можливо, привідкриємо завісу, почитайте кілька віршів, так як я зрозумів, що збірка буде іще видаватися, будуть іще презентації, і, можливо, наші глядачі і слухачі захочуть у майбутньому придбати собі примірник.
Дівчатам.
Дівчатонька, красунечки самітні, вам сниться біла сукня і фата, а дні такі сумні і безпросвітні, десь ваші хлопці гинуть на фронтах, десь ваші хлопці у чужій неволі долають відчай і долають страх, наперекір обставинам і долі тримаються в страшних концтаборах. Десь ваше щастя в шпиталях зітхає, і кожна рана шрамами пече, без рук, без ніг і зцілення чекає. Дівчатонька, їм боляче іще. Десь ваші хлопці безвісти пропали, слідів немає, зникнуть у віках. Для кого ж ви ночами вишивали обручки на весільних рушниках? Десь вашим хлопцям обірвали струни, чому ж Господь на поміч не явивсь? Їм прапорами накривають труни, як козакам, китайкою колись. Вмирають хлопці, хлопчики, хлоп'ята, не встигши надивитись на світи, дівчаточка, дівчатонька, дівчата, а вам же заміж ні за кого йти.
Ну, я в пам'яті прочитаю один вірш. Прочитаю. Прочитай мене, Господи, ти ж умієш читать по губах, по очах і по шурхоту, по незримих сухих молитвах. Прочитай мене наскрізь, на виліт, до самої тверді дна, і допоки стою одна, як розбитої хата стіна, серед твані і мороку, серед своєї чиєїсь вини, серед круків і паладинів, поміж довбнів війни. Ти торкнись мене праведно, поведи за поділ чи косу, через кладку надкушену лихом, через кроваву росу. І зупини мене, Господи, хай роздерту, сліпу чи німу на стезі, якою вертає солдат, я його обійму.
Ось за допомогою цієї збірки на два голоси Наталя Баклай і Раїса Плотнікова назбирали на еф пі ві-дрон для військових. І зараз до вашої уваги буде відеозвернення, відеоподяка від самих військових.
Слухаємо, дивимось.
Бажаємо здоров'я. Хочемо подякувати волонтерам Наталії Баклай та Раїсі Плотниковій за підтримку нашого підрозділу. А саме за наш надійний тил. Ви надали нам дрон. Хочемо за цей дрон подякувати. Він сприятиме нищенню ворога. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Хотілося б дізнатися, чи плануються іще зустрічі, я так зрозумів, що будуть іще до випуски тиражу, то чи будуть знову о, зустрічі в тих самих Лубнах, в тих самій Оржиці, Засуллі, чи в інших населених пунктах нашої громади або сусідніх громад?
Наступна зустріч буде двадцять дев'ятого о десятій тридцять в бібліотеці імені Володимира Малика. Дуже хочеться допомогти хлопцям іще чим можемо. Нашим рідним хлопцям, навіть не ми їм допомагаємо, це вони нас захищають, а ми просто долучаємося до нагальних потреб, які от вони, ну, потребують, те, що їм треба, ми хочемо долучитися ще.
Можливо, ви б хотіли звернутися до інших літераторів, інших поетів, користуючись нагодою, та закликати їх допомагати.
Ну, я думаю, що кожен із нас, із літераторів, творчих людей, хоче це робити. От я так думаю, що хоче, але не в кожного є можливість. Але коли нам е, запропонували, в нас не вистачало коштів. Чому ми зверталися до Іщейкіна, до від, е, Люсі, однокласниці е, Наталіної? Тому що варто почати. А тоді вже знайдуться люди, якщо знатимуть на яку мету, ну важко відмовити, хоч трошки, не допомагають.
Ну, звичайно ж, хочеться, щоб підтримали інші. Хай всім щастить, хай буде перемога, бо заради неї все це і робиться. Хай хлопці повертаються живими. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, що сьогодні були у нас в студії. Нагадую всім, хто нас слухав і всім, хто нас дивився, що сьогодні у нас в студії були дві чарівні наші місцеві літераторки, поетеси, письменниці, представники культурної еліти нашого міста Раїса Плотнікова і Наталія Баклай, які разом в колаборації створили збірку на два голоси і зібрали таким чином на еф пі ві-дрон для військових, який вже виконує свої завдання в зоні бойових дій. Дякуємо всім за увагу і до побачення.